Слава Ісусу Христу! Сьогодні 20-й день Адвенту. Центральним словом нашого розуму буде виконувати нашу працю з любов'ю. Ми продовжуємо формувати вертеп. Відведіть осла до ясел. Осел – це дуже витривала та працьовита тварина. Але чи знає він, що таке любов? Ми мріємо і бажаємо завжди зустріти людей, які працюватимуть з любов'ю. Багато людей виконують свою працю не тому, що вони її люблять, а тому, що іншої не було. Або кажуть, люди всі так роблять, за що ж же потрібно жити? А оскільки те, що вони роблять, їм не до душі, то виконують її аби як. І як їм заманеться, незважаючи на те, скільком людям можуть принести в такий спосіб якусь шкоду. Можу привести багато прикладів людей, яких я зустрів, які з любов'ю відносились до своєї праці. Один з таких прикладів у мене в старших класах був учитель Микола Миколайович, надзвичайно талановита, обдарована людина. Він з великою любов'ю та креативністю відносився до своєї праці. Як наслідок, майже весь клас поступив та закінчив педагогічний університет. А ще з цих учнів маємо телеведучу, адвокатку, священика-місіонера. Він зумів відкрити наші таланти, привити любов до навчання, щоб потім ми ці знання передавали іншим. Віддавайте Божественному дитяті всю свою працю і виконуйте її з любов'ю. Ісусе, прийми моє служіння любові тим, хто тебе не любить.